Ну, по-перше, я думаю, що е, я подумав, що це якась помилка тринадцять мільйонів, ну, може бути тринадцять мільярдів. Тому що, ну, тринадцять мільйонів, ну, це не рівень пана Кудрицького.
дві тисячі вісімнадцятий рік, знаєш, ціни змінились.
Да, це перше. Змінився, ти мав на увазі курс долара.
<laughs> Абсолютно вірно.
Да. Ну, якщо говорити відверто, я хочу сказати, що я цього пана бачив неодноразово особисто. Я можу сказати, що ну, не буду я ос- особливі характеристики, ну, це буде неправильно. А, але, слухай, я знаю людей, з якими він, він працював. Це була, і це, про, про, про це знали дуже багато людей. А, там відбувався, а, працювали деякі підрядники, які відносили від це відкати. Послухай, це, щоб ти, щоб ти зрозумів, це мова йде про мільярди гривень. Мільярди.
Тобто на тринадцять мільйонів.
Послухай, щоб ти, щоб ти зрозумів для себе, зараз ми говоримо, що будова, будують в Укренерго чотири чи п'ять компаній. І ніхто туди влізти не може.
Угу, угу.
І це всі дружки пана Кудрицького.
Угу.
Кудрицький відносив дуже великі гроші о, про, а, этот, в Америку лобистам. Про це теж багато хто знав. Пан Кудрицький, коли став питання його звільнити, я не буду говорити хто, але з Америки зателефонували президенту і сказали: не чіпайте, будь ласка, Кудрицького, хай працює. У мене питання, а він що, настільки крутий?
Настільки професіонал.
Ні, ні, ми розуміємо, що обшуки – це а, залог успіху, ну тут нема питання. Да. Ну, тобто, дивіться, якщо у Чернишова обшуки і подозра, то це прав, правильно. А якщо у Кудрицького ні, його потрібно захищати. Друзі, це що такі, що за у нас такий підхід?